Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку і тема нашого заняття «Число і цифра 1» і пограємо в ігри. Але давайте спершу привітаємось. Пташечок ми привітаємо, добрий день їм посилаємо, добрий день вони піймають, защебечуть, заспівають. Погляньте, хто до нас завітав на наше заняття? Це лялька Оксанка. Вона прийшла з нами також займатися на нашому занятті. Ми сьогодні з вами вирушимо у захоплюючу подорож у світ чисел. Першим нашим відкриттям стане число 1. І ви дізнаєтесь, що воно означає, як пишеться, так як порівнювати предмети за допомогою числа 1. Подивіться на цю картинку, що ви бачите? Правильно, одна дитинка, один будинок та одне сонечко. Коли ми маємо лише один предмет, ми говоримо, що це число 1. Число 1 показує, що у нас є лише один якийсь предмет. А так виглядає цифра 1. Вона схожа на паличку, поставлену вертикально. Повторіть за мною. Цифра 1. Давайте разом напишемо цифру 1 у повітрі. Спробуйте. Молодці. Знайдіть цифру 1 серед всіх оцих інших цифр. Ось вона. Знайдіть цифру серед цих цифр. Ось вона зеленого кольору. А це що жовте? Це груша. Скажіть, будь ласка, яблуко і груша – це ягідки чи фрукти? Так, це фрукти. А малинка? Це ягідка. Значить, який предмет тут зайвий? Малинка, тому що вона одна. Знайдіть і покажіть предмет, який тут зайвий. Подивіться, будь ласка, скільки ведмедиків? Один. Пірамідок? Одна. Візочок? Один. М'яч? Один. Конструкторів? Багато. А кубиків? Багато. І тут зайві кубики і конструктор, тому що їх багато.
Подивіться на цю картинку. Ми маємо дві групи іграшок. Пірамідка і ведмедик. У кожній групі по одній іграшці. Значить, цих іграшок порівну. А коли дві групи предметів мають однакову кількість, ми говоримо, що ці групи рівні. Подивіться на цю картинку. Ми маємо дві групи іграшок. У кожній групі по дві іграшки. Значить, цих іграшок порівну. А коли дві групи предметів мають одинакову кількість, то ми говоримо, що групи ці рівні. А тепер подивіться на цю картинку. У нас є яблучко і у нас є три груші. Яблуко – це один предмет, а груші – це три. Значить, яблук менше, ніж груш. А коли дві групи предметів мають різну кількість, ми говоримо, що ці групи не рівні. А тепер подивіться на цю картинку. У нас є котик і дві цукерки. Котик – це один предмет, а цукерок дві. Значить, цукерок більше, ніж котиків. А коли дві групи предметів мають різну кількість, ми говоримо, що ці групки не рівні. А давайте тепер виконаємо завданнячко. Подивіться на цю картинку. Вам потрібно знайти всі предмети, які тільки по одному. Ведмедик, кулька, м'ячик і зайчик. Цих предметів по одному. А на цій картинці потрібно знайти всі предмети, які також по одному. Олівець, м'ячик. Вірно, мої любі. З якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Так, з числом і цифрою 1. Число 1 показує, що у нас є лише один якийсь предмет. Дерево, будиночок. А зараз давайте пограємо в гру «Один багато». Подивіться на цих комашок. Скільки метеликів? Один. А скільки божих корівок? Три. Скажіть, будь ласка, чого більше, метеликів чи божих корівок? Божих корівок більше.
У нас є зайчик і багато морквинок. Скажіть, будь ласка, кого більше, зайчиків чи морквинок? Вірно, морквинок. У нас є котик і рибки. Скажіть, будь ласка, кого більше, котиків чи рибок? Звичайно ж, рибок. Молодці, ви гарно працювали. Вам сподобалось на занятті? Мені також. Дякую вам за вашу роботу. До зустрічі!